При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Олег Шамшур зараз з нами на прямому зв'язку. Це дипломат, колишній посол в США та Франції. Пане Олеже, вітання вам, добрий день.
Доброго дня.
Вітаю, добрий вечір, я б сказав.
Гідно завершити війну в двадцять п'ятому році, як заявив президент України Володимир Зеленський, а також підкреслив, що це спільне бажання українців, американців, європейців і всіх наших глобальних партнерів. Що вкладається з, от як це дипломатично розшифрувати, гідно завершити війну, якщо є бажання всіх, окрім Російської Федерації, на вашу думку?
Що в це вкладає президент, треба спитати у нього, його радників. Як на мене, закінчення війни важливо не просто як закінчення війни, як закінчення гарячої фази, а як закінчення війни на умовах, ну, зрозуміло, що вони не будуть для нас ідеальними, але, але принаймні на прийнятних для України, перш за все, а також і для її партнерів умовах. Якими це, е, ці умови будуть, е, як на мене, зараз залежить перш за все від того, чи вдасться нам спільними зусиллями зупинити Путіна. Е, це ключове питання зараз – зупинити е, просування е, Путіна, перехопити стратегічну ініціативу, і це тоді створить умови або принаймні дасть нам надію на те, що в ході перемовин, якщо вони відбудуться, вдасться це завершити на умовах прийнятних для України, на промовах, на умовах, які не є принизливими ні для нас, ні для наших партнерів.
Питання наявності на території України миротворчих місій міжнародних, тому що ну, тут деякі країни, до прикладу, там німці повністю, там Шольц сказав про те, що цього не може бути, допоки ми не обговоримо це питання з Російською Федерацією. Власне, Франція спочатку погодилась, потім сказала, що також питання, яке потребує дискусії, ну і так далі. За яких умов сьогодні ми можемо отримати на території України миротворчі місії? І чи є в них сенс, пане Олеже?
Е, важко сказати, на яких умовах, я вже не один раз говорив, я просто повторю свою позицію. Тобто треба, по-перше, розуміти, що якщо йдеться про миротворчі сили, то це, мабуть, йдеться про сили в рамках реалізації того поки що не остаточно сформованого плану миру для України Дональда Трампа, тобто Йдеться про створення демілітаризованої зони. Це, як на мене, дуже абстрактне, незрозуміле все ще поняття. А, але е, е, також дуже важливо розуміти, що йдеться, е, якщо ці, е, про те, що якщо ці миротворці хочуть відіграти дійсно е, якусь роль, або ми на це розраховуємо, конструктивну роль е, в підтриманні е, миру, е, в припиненні війни, вони мають бути готові не просто гуляти туди-сюди, як е, роблять дуже часто миротворчі, миротворці ООН. Таких, за таких умов можна і їх е, е, заангажувати з Непала або з якоїсь іншої країни. Це мають бути сили, які повинні бути готовими дати відсіч російським провокаціям, дати відсіч можливому новому наступу з боку Росії. І наші партнери мають себе спитати, чи вони готові на це, щоб це не просто не була така фігура якихось красивих заяв. Тим більше ми бачимо, що робляться одні заяви, потім пояснення, які зводять фактично ці заяви на німець. Але якщо говорити про корисну роль, то вона має бути абсолютно конкретною, тобто дати відсіч, унеможливити подальше просування російських агресорів. І з цього треба виходити. Це, з цього треба виходити, коли ми аналізуємо всі можливі модальності використання цих так званих миротворчих сил.
Угу.
Ще одне запитання. Це от в чергове повторене бажання Кремля зустріти, про зустріч Путіна із Трампом. Причому Пєсков заявив, що без жодних умов Путін готовий приїжджати на таку зустріч. І у Трампа підтверджують, що так, вона готується. Більше подробиць жодних немає, але в очікуванні, так, от зустрічі цих двох лідерів. На вашу думку, чи реалістично взагалі побачити найближчим часом зустріч цих Трампа і Путіна?
Реалістично чи, чи ні, це ми побачимо. Це знову ж таки залежить від того, чи вдасться зупинити Путіна, перехопити стратегічну ініціативу. Це по-перше. По-друге, нічого нового в заявах Путіна ми не побачили. Він з самого початку е, надсилав такі сигнали, що він готовий розмовляти тільки з Сполученими Штатами. І тут дуже е, важливий момент, е, яка буде роль України, і щоб Дотримувався той принцип, який начебто зараз до Трампа ніхто не дебатував, не оспорював. Це принцип нічого про Україну без України. Як це буде реалізовано, це ми побачимо, але це дуже важливо, щоб нам не, не нав'язували і не намагалися примусити до припинення війни на умовах, які не відповідають нашим національним інтересам. Тобто ситуація, давайте відверто казати, є достатньо складною, і я б сказав навіть критично, не тільки у військовому сенсі, а і дипломатично.
Про те, як Росія далі буде ще шукати союзників, вчора також на засіданні Рамштайну президент України сказав про те, що в Росії достатньо союзників потужних: Іран, Північна Корея, країни, які постачають і боєприпаси, важку зброю і так далі. Ну і також живу силу, тому що солдати Північної Кореї також воюють проти нашої держави. Ну і тут ще про поглиблену співпрацю, ще більшу з цими союзниками. Наскільки це можливо? Чи можуть, до прикладу, зараз санкції спільні України, Європейського Союзу, ну, послабити е, цю допомогу окупантам?
Ця співпраця є дуже небезпечною реальністю, і, в принципі, вона, ми її спостерігаємо протягом всього, всієї війни, і вона тільки посилюється. І тут я хотів би сказати, що якщо наші партнери, ну, роблять вірні заяви, надають допомогу, створюють коаліції, але все це, як на мене, відбувається задовго і недостатньо ефективно. В той час, якщо подивитись на так звану вісь агресорів або вісь зла, то всі її учасники допомагають Росії е, достатньо ефективно, тобто є і така, я б сказав, інфернальна е, ефективність е, цієї вісі зла. Це, про це треба е, пам'ятати. І, безумовно, вплинути на це можна і е, підвищенням е, обсягів, і покращенням номенклатури того, що ми отримуємо в військовому плані. І казав же Макрон на початку минулого року про необхідність надзусиль для допомоги Україні і е, е, в подальшому закручуванні, ужорсточенні режиму санкцій. Все це можливо, але це треба зробити. Тобто, знову ж таки, є велика достатня дистанція між вірними заявами і ефективними діями. Тобто, ясно, що без допомоги наших союзників ми не змогли б чинити опір Росії, але це абсолютно не значить, що е, вони не можуть зробити ще більше на зусилля, які потрібні і нам, і в не меншому, в не меншій мірі е, їм, всьому демократичному світу.
Пане Олеже, дякуємо вам за ваші роз'яснення.
Дякуємо.
Олег Шамшур, дипломат, колишній посол США та Франції, був з нами на прямому зв'язку.
Будь ласка.